Отака сорококлинка, вона характерна майже для всієї території України, але її знайшли саме на Херсонщині.
Перед початком майстер-класу екскурс в історію писанкарства від письменниці і майстрині Олени Маляренко. Вона розповіла про символіку та кольори, притаманні для розпису на Херсонщині.
Для багатьох писанка – це щось християнське, але насправді в Україні писанки існували дуже давно, і існували вони не тільки як писанки, ще дряпанки, крашенки і десь в дев'ять видів.
Ірина Свириденко у техніці розпису воском працює вперше. Обрала символи берегиня і жук. Каже, процес нелегкий, але захоплюючий.
Для першого разу дуже складно, от, тому що ніколи не в руках не держав ні інструменти, яєчко якось так не приходилось, ми його тільки могли тільки розбити вдома, в домашніх умовах. От. А отак дуже, дуже цікаво.
Олена Татаровська на своїй писанці малює квіти. Говорить, обрала ті, які у неї асоціюються з Херсоном.
Я перший раз зараз розписую ці крашенки. Мені дуже це подобається. Тут є крашенки наші херсонські малюнки. Оце мені перший раз я таке чую, і мені дуже це цікаво. В Херсоні дуже багато тюльпанів, і мені хочеться намалювати тюльпанчики.
Людмила розповідає, відвідує більшість майстер-класів. Для неї це моральний відпочинок.
Мы, ну, мы не так красили, а вот это раскрашивать, это интереснее. Конечно, здесь вот мучаюсь уже, все, все пальцы уже желтые, а я не, не покрашу. Нет, это нужно, потому что мы своим детям тоже должны рассказать.
Класичний писачок, віск, свічка і трохи магії – все це, що потрібно, щоб зробити писанку, розказує майстриня Світлана Русин.
Зараз у нас відбувається майстерклас писанкарства, і так як у нас все ж таки людям треба якийсь відпочинок, а попереду йде Великдень, то чому б не спробувати жінкам ну, прикоснутися до тої магії писанки і самому власноруч розписати свою писанку. І тому зараз у нас якраз таки починаються перші, перші кроки писанки. Як вона робиться, що з нею далі робить, як її розписувати, кольори поєднувати, ну і так далі.
Майстер-клас відвідали десять херсонок. Ольга Ляшенко, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.